Десята година ранку. Автівки рятувальників та поліції під'їжджають до одного з торгівельних центрів Сєвєродонецька. Перевіряють інформацію про мінування. Демінери шукають вибухові пристрої та речовини. Поліція працює спільно з С Б У та Д С Н С. Роботі торгівельних майданчиків намагаються не заважати.
И они прошли, проверили везде все, просмотрели с собакой. Работе не мешали.
Процессу торговли не мешали никому, ничем не ограничили. Покупатели были, мы работали.
Раніше таке було, щоб тут щось?
Да нет, ни разу. Первый раз такое.
Перевірки у місті розпочали одразу після отримання головним управлінням Нацполіції Луганщини анонімного повідомлення сьогодні о дев'ятій сорок ранку. Там йшлося про замінування усіх торгівельних центрів області.
Негайно розгорнуто роботу ситуаційного центру. Особовий склад підрозділів окремих, там, де розташовані ці торгівельні центри, піднято по тривозі, спецпідрозділи також, підрозділи вибухотехнічної служби. Поліція звертається до мешканців області з проханням, з порозумінням поставитись до цих дій поліції. Ми вживаємо максимально заходів для того, щоб не заважати та не переривати діяльність об'єктів промисловості.
Лише одинадцятого січня по всій Україні до поліції надійшло дев'ять неправдивих повідомлень про замінування шестисот об'єктів у різних містах країни, розповів голова Нацполіції України Ігор Клименко.
Ми зараз розбираємося, хто це здійснює, тому що тільки сьогодні ми отримали в цих містах названих інформацію про мінування і від антитерористичного центру Служби безпеки, і від служби сто два Національної поліції. Але можу сказати, що тільки на свята, минулі свята новорічні, ми мали сто тридцять два, два повідомлення про мінування, і ми дев'ять осіб затримали. Це дев'ять областей, включаючи місто Київ, місто Дніпро, місто Одеса, Полтавську область. Це були різні громадяни під різними, різні чинники мали, чому вони це зробили.
Скільки торгівельних центрів перевіряють, у Нацполіції не кажуть. Нагадаємо, схожий випадок був сімнадцятого вересня дві тисячі двадцять першого року. Тоді повідомлення про замінування торгівельних центрів надійшло до С Б У. У результаті пошуків вибухівку не знайшли. За неправдиве повідомлення про мінування передбачене покарання до восьми років за ґратами. Данило Черниченко, Владислав Уколов, Андрій Брігідер, Олександр Голенко. Новини на Суспільному.